Всім привіт! Мене звати Саша і ви на каналі Sasha Stitch, а це новиночка для Tela Artis. Ось така подушечка. Полуничне мережево. <laughs> Ось так. Як довго я над нею працювала, ви просто не уявляєте. Вчора я її зшивала, робила цю рюшу. Це було складно, але я впоралась. І до неї, щоб зробити гарні фото, я зробила ось такі полунички. Зшила. Така, така і така. Ну, в тон. Шила з якихось залишків. Ось така краса в нас буде. Я думаю, ви це бачите саме тому, що вона вже вийшла. Ось такого почнемо наші нові замітки. З такої краси. Я дуже задоволена. Подовбалася я з нею, погралася, але <laughs> вийшло круто. Поїде в Харків сьогодні. Краса. Так, невеличке включення, 28 липня. Працюю над інструкцією до схеми з полуницями. Вчора робила це все, воно в мене полетіло, не зберіглося, і сьогодні оце цілий день тепер <laughs> по новій все роблю. Капець. Ось такий день на роботі. Покажу вам парфуми. Замовляла на ось такому сайті, якщо комусь цікаво. Я замовляла собі спочатку сет з 5 чи 6 штук. Ось обрала два аромати, які мені сподобались, і мені ось вони прийшли. Замовила такі. Тут ще така бумажечка гарна. Ось, обережно. І коробка сама гарна. І ось такі флакончики по скільки? По 50 мл. Клас. Буду смачно пахнути лимонним пирогом і ще чимось. Клас. Тож, якщо комусь цікаво, то можете спробувати. Такі там і чоловічі є аромати. Ще мені тут поклали аромат якийсь додатковий, от такий пробничок. От з таких пробничків я сет замовляла. Але мені щось не дуже сподобався, але головне це ось ці. І я тут віддзеркалююсь. Коротше, клас. Мені подобається.
До речі, згадала цікаву штуку. Я ті парфуми, які мені з цих сетів не сподобалися, то я їх ще позолочені такі, ну, коротше, гарні-гарні коробки. Ті парфуми, які мені з цих сетів не сподобалися, я віднесла на роботу і там знайомим повіддавала. І колега, з якою в нас дуже такі різні погляди на все на світі, їй найбільше сподобався той аромат. Ну, я просто віддала, який мені сподобався найменше, щоб не сказати, що він мені взагалі не сподобався. Ось така цікава штука. Люди, які нам не підходять по якимось принципам, не підходять нам навіть по ароматам. Така краса. Всім привіт! Сьогодні у мене 1 серпня, розпочався у нас останній місяць літа. І сьогодні, як і вчора, вишиваю лабрадора шоколадного від Dimensions по підбору ось такого. І дивлюся відео Юлі з каналу Творчий куточок. Мами шоколадної дівчинки лабрадора також Ноли. Ось так проходить мій день. Взагалі є цікаві штуки нові, безлад робочий. Ось, сподіваюся, скоро з вами поділюся. Устали. <laughs> Ой, кекс, ну ти смішний. Кексик. Ти усталь, да. Жарко тобі. Ну, такий пес. В нас сьогодні вже, до речі, 2 серпня. І я далі працюю над собанею. У мене вчора вишилось 4-3 хрестика, сьогодні вже 807, але я ще хочу повишивати. З'явилися в мене якісь більш цікаві кольори. Бленд з чорного та сірого, коричневий. Ось. Бо чорний я вже чистий повністю весь вишила. Прототип валяється. Всім привіт! Сьогодні у нас вже 3 серпня, і сьогодні я зібралася у центральну багетну майстерню оформити цю роботу. Але є одне але. Дощ. Але вибору в мене немає, бо сьогодні ми їдемо в село, а мені треба цю роботу оформити. Тож буду по такій погоді їхати.
Так, ми можемо взяти. Ми можна і синім.
Так, приїхала в село. Топаю додому, у нас тут дощ. Прекрасна дорога. І біля кросовки. Ось. Такі справи. Давно тут не було. Але все як завжди, <laughs> нічого не змінюється. Так, я вже на місці, заварила собі чай, буду грітись. Зараз вам розповім, що я з собою взяла на ці декілька днів, що я приїхала. У мене сьогодні третє, поїду я або 8-го, або 10-го, ще не вирішила. Загалом я взяла з собою купу процесів, <laughs> усвідомлено взяла два. Це рукавиці від Mill Hill. Я зробила їй перенабір. Еть. Що ти мені скажеш, скільки тут у нас всього? 1092 стібки. Ну, в принципі, можна за день зробити. В мене там розпочато 38 хрестиків, по-моєму, вишито. Ну, можна було б зробити за день. Ось. Також взяла собі тут штани піжамні <laughs> до сильної незалежної дорослої людини. На строміні метелики від дочірньої фірми Dimensions. Потім в мене ще тут абетка рукоділля від Tela Artis, яку я розробляла. І лабрадор, той, якого я вам показувала. Ну, взагалі, я думала працювати над цією рукавицею і над лабрадором. І також взяла з собою ось цей семплер, але не знаю, чи до нього руки дійдуть. Але загалом думаю працювати над нею, над цією роботою. Цій щось поки що не щастить. Ну нічого, буду щось робити. Бачите, все вже в такій папці, все дуже компактно, кустарно, але мене влаштовує. Котусі такі.
Де лапу під голову, як я, і обнімає другою лапкою.
Да.
Так я ігрушку, вона сестричку.
Красота. Зосік, привіт! Зустріч з котами всіма. Привіт! Привіт, мій сладкий. Шанечка. Шанечка, привіт. Вот так, мої хороші. Да, котики?
І так, всім привіт! Сьогодні у нас вже 5 серпня. За суботу я навишивала тут 215 хрестиків, але це також програма рахує разом з тим, які в мене були вишиті ось тут, 38 штук. Ось. Ну, але загалом у мене наразі в роботі 19% роботи, майже 20%. Сподіваюся, що сьогодні в мене вийде завершити цю рукавицю. Ось. І також у мене є чудові новини, ними з вами поділюся трішки пізніше. Для мене дуже важливі. Ось, так. Знаєте, дуже приємно, коли ти до чогось йдеш і в тебе це виходить. Таке. Тож, продовжую працювати над рукавичкою. Сьогодні ще багато роботи загалом тут <laughs> по хазяйству. Ось. Вчора вибирала огірки. Таке сьогодні теж, певно, щось будемо таке робити. Сьогодні у нас маман приїжджає, то будемо з нею трошки тут працювати. Таке. Кавунчик домашній.
6,5 кіло, почти 7, там, чуть більше, ніж 6,5.
Мама Наташа ростила. Кручу томатний сок. Тут у нас сок, тут у нас теж залишилось від помідорів. І тут у нас сок. Все пахне, тільки пахне, на жаль, завершенням літа, але нічого. Зараз покажу вам наші плантації кавунів. Тут у нас рукола росте, ми дуже любимо з мамою в салати додавати. Там у нас клубничка, полуничка. Тік. А ось тут у нас баклажани. Ті самі синенькі. Дивіться, які. Клас. Які вони круглі. Так вони квітнуть. Тінь-тінь-тінь. Ось такі баклажанчики висять у нас. І там далі рядочки два з такими продовгуватими. Ось такі манюнькі, прекрасні. Ось маленький маленький баклажанчик. І великий баклажанчик. Таке базилік там у нас росте. Тут у нас дині. Тут кукурудза обсаджена. І тут кавуни. Тут у нас такі білі. Такі вони. Ну, це ще ростуть вони.
Ось такі смугасті. Теж світліші, темніші. Наталя Миколаївна з нас завідує таким. Дивіться, які. У нас там є помідори, <laughs> кавуни такі великі, вони, напевно, кілограм по 10 будуть. Такі. Знаєте, дуже сильно люблю їздити або ходити вулицями в селі влітку. Такий аромат класний. А зараз, коли вже серпень, жнива, збор врожаю, то воно так по-особливому все пахне. Дуже круто, дуже затишно. Поле таке, бачите, соя росте, там воно хтось щось палить, кукурудза. Клас. Надихає це все. Всім привіт! Сьогодні у нас вже 7 серпня і вчора ввечері я завершила ось цю рукавичку. Допришивала весь червоний бісер, вишила білим все. Тут білий відтінок ниток є і такий світло-світло-жовтий. Ось, залишилось вирізати і зібрати. Сьогодні буду працювати над собанею. Дуже рада, що цю роботу завершила. Буде така гарна іграшка на ялинку. Шармик такий. Клас. Так, сьогодні у нас вже 8 серпня. Показую вам просування за 2 дні. Вчора навишивала 669 хрестиків, а сьогодні 900, але це ще не все, буду ще працювати. Вже з'являється в мене тут віконна рама, шматочок неба, у собаки морда вимальовується. Ще це в мене зараз 58%, ще 3307 хрестиків потрібно вишити. Ну, тут і хрестики, і один фрузлик, і бек. Ось. Був тут півхрест трошки, 151 штучка. Таке. Цю роботу хочу обов'язково влітку завершити. У мене взагалі багато чого, що я хочу завершити, але будемо бачити, бо часу все менше, а хвостів все більше. Будемо з вами на такій гарній ноті завершувати ці замітки рукодільниці, гавкання собак і стукіт сусідів. Живіть, творіть, надихайте. До нових зустрічей!